Зареєстровано і звернулось до нас понад 106 тисяч вкладників Закарпаття. З них ми вже повністю виплатили 83 тисячам, це 80 мільйонів гривень. Вони отримали свої суми, значить, вкладів в межах не перевищуючи тисячу гривень. От. Крім цього, ми виплатили також спадкоємцям і тим родичам померлих вкладників, які взяли на себе поховання в межах вкладів, але не більше 500 гривень. Це біля 14 тисяч таких вкладників. Сума виплат склала 6,9 мільйона гривень. Продовжується поповнення реєстру вкладників кожний день. Зараз ми додатково реєструємо тих вкладників, які перший раз прийшли в банк, які не реєструвались. І на даний час ми вже маємо таких от 8 тисяч вкладників, які зареєстровані і от будуть очікувати отримання своєї національної карточки і майбутніх виплат, починаючи з 2013 року, коли буде прийнята відповідна постанова Кабміна і суми передбачені бюджетом.